Без п'яти шість ранку. Світла нема з двох годин ночі. Ранкова пробіжка з собачкою. Але в А Т Б каву дадуть. Світло включилось тільки в вісім годин. Е, нічого страшного, вихідний. Е, готуємо сніданочок. Достав з морозилочки пару дерунчиків, ставлю їх на дві хвилини в мікроволновку. Поки дерунчики відморозяться, підготуємо все для бутербродиків. Бочок беру. М'яско я купляю в магазині біля своєї майстерні. Там такі красуні дівчатка працюють. Зранку прийдеш, поздороваєшся, і на цілий день хороший настрій. Дерунчики трошки піджарим, вони після мікроволновки такі м'ягенькі трошки, я таких не люблю. Поки дерунчики піджарюються, готуємо чай. Мандаринки, шкірочку. Ну і тут зятюня мені з Карпат привіз карпатський чай. Кажуть, дуже корисний. Кипяточок вже є. Водичка джерельна, з джерела Шевченко. Перевертаємо.
І на хвилинку накриємо. Ну що ж, п'ять хвилин і сніданок готовий. Зробимо ще такий е, шашличок. Ну, якось так. Ну, що я, друзі, скажу? Було б бажання. Все буде добре. Слава Україні!